В Україні знизили призовний вік до 25 років. Громадян України, які ухиляються від мобілізації, чекають додаткові обмеження. Як йдеться у законі 10449, який набуде чинності через місяць із дня, наступного після його опублікування, мобілізація відтепер відбуватиметься мобілізація з 25 років. Граничний вік, як і раніше, становить 60 років. Мобілізація по-новому для військовозобов'язаних. Впродовж 60 днів після набрання чинності законом військовозобов'язані повинні уточнити свої облікові дані через Центр надання адміністративних послуг, електронний кабінет призовника або у ТЦК. Крім того, усі громадяни України віком від 18 до 60 років повинні мати з собою військово-обліковий документ, а також зобов'язані пред'являти його на вимогу представників ТЦК, поліції або Державної прикордонної служби. Запроваджується також електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного чи резервіста. Втім, він буде правом, а не обов'язком, отже покарання за його відсутність не буде. Неявка за повісткою в ТЦК. Закон вважає поважними причинами для неявки у ТЦК після отримання повістки: стихійні лиха, хворобу, дії країни-агресора, смерть близького родича або близького родича, дружини чоловіка. Про причини неприбуття військовозобов'язаний повинен повідомити ТЦК протягом 3 днів. Строкова служба скасовується. Новий закон скасовує строкову службу та започатковує базову загальновійськову підготовку, зокрема у вищий навчальний заклад. Під час воєнного стану вона триватиме до 3 місяців, у мирний час – до 5. Без проходження базової військової підготовки людина не зможе отримати посаду у держорганах. Втім, існує виняток, якщо військовозобов'язаного визнали непридатним до служби. Обмежено придатні, що потрібно знати. Українці зі статусом «обмежено придатний» повинні протягом 9 місяців з дня набрання чинності закону повторно пройти медичне обстеження. Обмеження для ухилянтів. Ухилянтів чекають обмеження в праві керування транспортним засобом. До другого читання депутати прибрали обмеження щодо виїзду за кордон, це вже регулюється законодавством, та блокування рахунків. Обмеження щодо керування автомобілем накладатиме суд за позовом ТЦК. Рішення про відкриття провадження прийматимуть протягом 5 днів з дня надходження позову. Розгляду позову – 30 днів. Відмова у задоволенні позову можлива, якщо таке обмеження позбавить людину ключового джерела засобів для існування. Якщо громадянин використовує автомобіль у зв'язку з інвалідністю чи перебуванням на його утриманні особи з інвалідністю АІ, 2 групи, дитини з інвалідністю. Якщо не буде доведена його обґрунтованість, зокрема, факт ігнорування повістки. Нововведення для чинних військовослужбовців.
Із законопроекту вилучили усі норми про демобілізацію. Натомість оборонний комітет додав грошову винагороду для військових. За знищену ворожу техніку вони можуть отримати від 12 112 до 908 400 гривня, а також додаткову відпустку не більш як 15 календарних днів на рік. У разі укладення першого контракту військові отримують право на 50% компенсації першого внеску за іпотечним кредитом у межах програми «ЄОселя», 100 тисяч гривень після першого року служби та ще 100 тисяч гривень після другого. У разі укладення контракту військові протягом 3 місяців також можуть отримати сертифікат на придбання транспортного засобу в розмірі 150 тисяч гривень. Родини полеглих воїнів, як і раніше, мають отримати не менш ніж 15 мільйонів гривень.